15 березня – Міжнародний день захисту прав споживачів. За статистикою експертів, в Україні 30% товару сфальсифіковані. Причому не підробляють відомі марки, а взагалі міняють інгредієнти. Про це кажуть фахівці, які тестують продукти харчування та побутові товари на їх відповідність до характеристик, заявлених у супровідних документах. Де найчастіше зустрічаються підробки та як їх уникнути, розкаже Олена Поскребишева.
Останнім часом споживачі стали менше звертатися за допомогою при порушенні їхніх прав, відмічають експерти.
Проблем, звісно, менше не стало в порівнянні з минулими роками. Трошки менше проблем з складнопобутовою технікою, менше звертаються з приводу неякісних мобільних телефонів.
Споживачі стали прискіпливіші, а продавці-виробники – сумлінніші, кажуть фахівці.
Ощущение такое, что сами производители чуть более лучше подходят к тому, как делать свою продукцию, понимая, что все-таки конкуренция на рынке существует, и вот стараются ее улучшать.
Молочні та варено-ковбасні вироби – ось головні жертви фальсифікації недобросовісних виробників, констатують експерти. І додають, купуючи будь-що, уважно читайте маркування та віддавайте перевагу харчам із нехитрим складом.
Чем меньше компонентов в продукте, тем меньше шансов, что он будет фальсифицирован. То есть если это обычное молоко в пакетах, то шансов, что его фальсифицируют, все-таки меньше.
Якщо ви таки придбали неякісний товар чи замовили послугу, яка вас не задовольнила, вирішення конфлікту обов'язково починайте із письмової заяви.
Треба звернутися до виконавця або продавця з письмовою заявою, обов'язково залишивши собі копію, другий екземпляр, на якому буде підпис отримувача, що такого-то числа вашу заяву отримано.
До речі, закон України про захист прав споживачів скоро може зазнати змін, кажуть експерти. Востаннє його редагували у 2006 році. Тоді обмін неякісного товару замінили на ремонт. До кінця року робоча група за дорученням прем'єра має розробити зміни та поправки до документа. Олена Поскребишева, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».